Також ми можемо з вами наш текст, ну, наприклад, в даному випадку інформатика, перетворити на графічні об'єкти, з якими вже ми можемо з вами працювати так само, як будто би ми з вами створили новий об'єкт, коли ми додавали його із сіті, от із таких от речей. Для того, щоб можна було це зробити, так, заходимо в режим об'єкта, об'єкт, конвертування і сіть. Так, ну і тепер от ми з вами бачимо, ще не бачимо. От. І тепер заходимо в режим редагування. І от бачите, тепер кожна буква нашого тексту перетворилася на велику кількість кривих, з якими ми можемо з вами працювати. Ну от, наприклад, там виділили площину. Так, от взяли інструментом екструдування. От ми її можемо витягнути там. Так, там якось її от змінити. І так можна працювати з будь-якими от цими. От знову там, наприклад, створити грань. Так. Ну і от ми тепер можемо розфарбувати наш текст. От, якщо ми, наприклад, тепер зайдемо в режим об'єкта, так. Так. О. І тепер зайдемо в Shading, так як ми з вами це робили. Так. І от, наприклад, сюди зайшли новий. От, пам'ятаємо, да? От базовий колір. І, наприклад, зробили його таким. Якщо хочемо, ми можемо сюди ще додати, наприклад, текстури. Ну, там яка от цегла, да? От, додали цегла. Тепер колір, базовий колір. Ну і тепер можна почекаємо чуть-чуть, поки він у нас відпрацює. От, і ми маємо от. Так. Так, щось. От, зараз ми його повернемо сюди. От, у вигляді цегли. Тобто можна використовувати вже все те, що ми з вами вивчали для інших об'єктів. От таким чином ми можемо працювати з вами із текстами.